Поміж хмар та між зірками, десь між місяцем і сонцем є чарівне місце. Місце, де творяться неймовірні дива. Соломійка і Захарчик, привіт! Який же я радий вас бачити. Ви вже такі дорослі. А пам'ятаєте, минулого року я відправляв вам класні подаруночки. Весь цей рік я уважно слідкував за вами. А тепер йдемо в хатинку і подивимось, який сюрприз я підготував для вас. Соломійка і Захарчик, я весь час любуюсь і пишаюсь вами. Інколи, звісно, закриваю очі на якісь ваші витівки, але я і сам раніше трішки бешкетував, коли був молодим. Знаєте, Соломійка і Захарчик, у мене є хороші помічники. Мої союзники та хороші друзі – це ваші батьки. Вони постійно допомагають мені з моїми чарівними справами. Тож слухайтеся їх завжди. Сьогодні я отримав багато листів від інших дітей і підготував багато подарунків. Тепер своїм чарівним транспортом я маю доставити їх всім чемним діткам. Ось бачите цю гору? Соломійка і Захарчик, ви великі молодці. Я бачу ваші успіхи і всі хороші справи, які ви робите. Так тримати. Бажаю вам здоров'я, здійснення мрій та перемоги Україні. Слухайтеся батьків, очікуйте подарунків і до зустрічі наступного року.